Доброго ранку всім! З вами я, Світлана Александрова, психолог, психотерапевт. Зразу хочу вас запитати. Впевнена, що більшість із вас є батьками або матерями. Ну, в принципі, сьогодні тема про батьківство. Як ви оцінюєте себе? Ви є гарна мати? Ви є гарний батько? Ті, хто не є матерями або батьками ще на цей момент, ви можете просто взяти свій дитячий досвід і відповісти, у вас мама була гарна? Не в сенсі красива, а класна мама, да? Або батько у вас був класний? Тут я роблю паузу, щоб ви встигли подумати. Що ж таке гарна мати? Хороша мати, хороша мати. Багато з нас почне перебирати різні моменти, різні ознаки. Але хочу сказати, що за нас вже подумав Дональд Віннікотт. Це психолог, психотерапевт, який досліджував батьківство, дитинство з психоаналітичної точки зору. І фраза, яка є базисною у психологів по роботі з дітьми, з їхніми батьками, звучить так. Дитині не потрібна ідеальна мати. Дитині потрібна достатньо хороша мати. Всі ми, коли у нас з'являється перша дитинка, хочемо бути ідеальними. В якому сенсі? Ми хочемо дати дитині все те найкраще, що ми можемо їй дати. Ще, звичайно, ми спираємося на свій дитячий досвід, те, чого ми недоотримали від власних батьків. Ми також хочемо це дати своїй дитині. Це є нашими маркерами, які ведуть нас по життю в сенсі батьківства. Але Віннікотт каже, дитині не потрібна ідеальна мати. Уявімо собі, що ви є ідеальною мамою. Ну, фантазнемо, да? Я відразу кажу, я не ідеальна мама, і це всі знають, <laughs> і мої діти знають, і я це знаю, це є не секрет. Я явно не дотягую до багатьох планок, які би мені хотілося, щоб я проявлялася як мати.
Що таке ідеальна мати? Це мама, яка виставляє до себе певні вимоги. Як я вже сказала, де вона їх візьме, ці вимоги до себе? Із свого дитячого досвіду, із свого уявлення про те, яка ж має бути мама. Де вона може взяти уявлення? Ну, скоріш за все, із кінофільмів. Кінофільми дуже сильно впливають на нас. Із розповідей знайомих, із споглядання ситуацій, просто по життю, десь там в магазині вона щось спостерігала. Ну, наприклад, я просто так фантазну, десь там ця дівчина, яка ще не є мамою, іде там по магазинові, бачить, як якась дитинка впала на долівку, махає руками, ногами, кричить: «Хочу цю іграшку, хочу цю іграшку». І ця молода дівчина вже не може пройти спокійно біля цієї ситуації. Ця ситуація якось трохи закарбується в її пам'яті, і вона внутрішньо для себе прийме рішення, як вона себе буде вести в цій ситуації. Тобто класно, якщо вона побачить в цей момент гарний приклад реакції матері, але, ну, в принципі, дуже часто ми бачимо не дуже гарну реакцію батьків на поведінку дітей, і ця дівчина скаже: «О ні, я цього не буду робити». І вона якийсь для себе вибере інший варіант реакції на подію. От так із таких маленьких шматочків складається у нас уявлення про себе як про ідеальну маму. І потім ми своєю ідеальністю підходимо до дитини, намагаючись їй дати все суперідеальне. Але Віннікотт не погоджується. Хочу сказати, що до нас, що живе зараз, вже багато людей хотіло бути ідеальними. І тому саме ця тема попала до розгляду <laughs> Віннікотта. Тож, він каже, не потрібна дитині ідеальна мати, потрібна достатньо хороша мати. Що ж таке достатньо хороший? Перше, це достатньо добрий. Достатньо добрий. Це той, хто відгукується на потреби дитини. Тобто у будь-якої людини, і у дитини також, є якісь певні потреби базисні. І якщо ми не ігноруємо, ми як мама, не ігноруємо ці потреби, це вже ми є достатньо хороша мама. Ми відгукуємося, ми чуємо ці потреби. І ми на них якось, ну, ми намагаємося їх якось задовольнити, але знаємо межу і зберігаємо свою автономність. Тобто ці потреби не мають постійно забирати від нас що-небудь.
Тобто, чи допускає достатньо хороша мама помилки? От таке до вас запитання. Чи помиляється в житті, в вихованні достатньо хороша мама? Так? Так. Вона помиляється, як і будь-яка людина в цьому житті. Але достатньо хороша мама визнає ці помилки. А коли вона їх визнає, спокійно визнає, без всяких там посипання голови попілом. І коли вона визнає цю свою помилку, ну вона намагається якось її виправити. Що це дає дитині? Це дає дитині розуміння, досвід, що світ є не ідеальний. Навіть ідеальна мама, ну, для дитинки завжди мама є ідеальна до певного віку, до певного кризового вікового перелому у світогляді дитини. Що навіть така свята, ну, я називаю свята в лапках, бо я ж знаю, що всі ми не святі, мама робить помилки, і якось вона з цим живе, і вона їх може виправити, то я також можу це. Тобто дитина переймає досвід. Тобто, бачите, яка користь уже від неідеальної мами, а достатньо хорошої. Далі. Достатньо хороша мама вміє контейнерувати свої емоції. Що це означає? Ну, я як дуже емоційна людина, я цей <laughs> момент дуже добре розумію. Тобто якісь несподівані повороти в житті викликають емоцію, певно. Чим більш емоційна людина, тим сильніша ця емоція. Дитині не потрібна ця дуже сильна, бурхлива емоція. Тож достатньо хороша мама вміє контейнерувати цю силу емоції. Але вона залишає здатність бути поруч. Вона залишає здатність заспокоїти, хоч сама в цей момент хвилюється, ого-го. Ну, наприклад, там дитина впала і розбила там коліно. Так розбила, що ви бачите м'язи <laughs> в цій рані. Да? Звичайно, це страшно. По-перше, що рана, якщо ви не лікар, то це страшно. А по-друге, це у рідної дитини. Ну, це подвійне навантаження на емоції. І якби людина, яка не вміє контейнерувати свої емоції, впаде сама в емоційність і почне ще більше реагувати, чим дитина, яка має цю рану. І тим самим вона дасть інформацію дитині, що це дуже страшна подія. І дитина це усвідомить, вона якби заразиться цим, перейметься цю реакцію на якусь подію таку травмуючу. То достатньо хороша мама вміє контейнерувати свої емоції, і дати підтримку в цей момент, заспокоїти і вирішити, що робити далі. А потім уже через деякий час вона може відреагувати в розповіді до чоловіка: ти уявляєш, оце таке побачила, жесть. Я так злякалася, так злякалася. Ну, тобто це вже ми далі спілкуємося на рівних. Чоловік, дружина, ми приблизно одного віку, і ми можемо поділитися своїми хвилюваннями і переживаннями, розуміючи, що чоловік достатньо доросла людина, витримає всі ці наші переживання. Він також міг бути на нашому місці. Тож, достатньо хороша мама ще вміє витримати тривогу дитини. Чому в дитини існують тривоги? Не будемо зараз заглиблюватися, бо я ще глибше піду. Тобто візьмемо просто, дитина тривожиться. То достатньо хороша мама, зверніть увагу, це як назва, як протилежність до ідеальної мами, також назва, така шаблонна назва. То достатньо хороша мама цю тривожність почує і дасть спокій. Вона якби заземлить цю тривогу, покаже, що світ довкола нас є достатньо безпечним. Просто ти, моя дитина, зараз якось трохи це сприйняла досить емоційно. Тобто достатньо хороша мама дасть підтримку. Отож, я думаю, сьогодні ви побачили, що не важливо бути ідеальною мамою. Важливо бути для дитини достатньо хорошою мамою. Я думаю, як психолог, що це певною мірою знизить вашу тривожність. Досить часто в своїй роботі я зустрічаю тривожність, інколи вона розвивається до панічних атак, але там трошки інша специфіка. От ми зараз просто про тривожність. Досить часто жінки, які відчувають, мають планку ідеальної мами, відчувають, що не дотягують до позиції ідеальна мама, і на цьому фоні в них розвивається тривожність. Звичайно, з тривожністю треба працювати. Звертайтесь до мене, ми розберемо вашу тривожність по частинках, але в загальних таких моментах от хочу сказати, перше, це зрозуміти, що важливо для дитини бути не ідеальною мамою, а достатньо хорошою. По-перше, це і для вас буде не так виснажливо, ви зможете витримати бути достатньо хорошою мамою.
А ідеальна мама – це дуже виснажливо енергетично, на думки воно дуже давить сильно. Але все ж таки звертаюся до вас, якщо раптом ви помічаєте в собі цю схильність бути ідеальною мамою, відразу хочу сказати, що з цим можна працювати. Пишіть мені в особисті, і ми будемо розбиратися з вашою проблемою. І все це для чого? Два моменти. Перше, щоб дитина ваша спокійніше жила, тому що біля ідеальної мами досить важко жити. Досить важко жити дитині. Вона не сприймає світ реальним, вона його навіть трохи ідеалізує, так само, як і мама ідеальна. Це перше. А друге, чому з цим треба розбиратися, вам легше буде жити. Ви зможете отримувати більше задоволення від життя. Побачите, коли трошки-трошки розслабитеся. А я вам в цьому допоможу. Тож, сьогодні ми розмовляли про ідеальну маму, про достатньо хорошу маму. Маю надію, що ви на цей момент подивитесь трошки під іншим кутом. А на сьогодні прощаємося. З вами я була Світлана Александрова, психолог. Завжди рада бути з вами. До завтра. Па-па.